Одинадцята на годиннику, час новин в ефірі «Нацмарафону». Мене звати Олена Морозова. Дякую вам за довіру та увагу. Спецпредставник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог прибув до Києва. З потяга його зустрів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, Келлог зустрінеться з президентом та українськими посадовцями. Серед тем переговорів – оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист людей, посилення співпраці між Україною та США. Нагадаю, Кіт Келлог пробуде у столиці тиждень. Дві людини загинули, четверо отримали поранення, серед них семирічна дитина. На світанку російські злочинці атакували керованими авіаційними бомбами та дронами Шостку, що на Сумщині. Через удар спалахнули пожежі, пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки та нежитлові приміщення. Рятувальники досі ліквідовують наслідки. І також росіяни атакували об'єкт цивільної інфраструктури у Сумах вночі. Спалахнула масштабна пожежа, будівля частково зруйнувалася. Де Ес Ен Ес повідомили, пожежу гасили на висоті з використанням спецтехніки. Постраждалих немає. Росіяни продовжують відправляти малі групи Де Ер Ге вглиб Сумської області. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телеканалу «Рада».
На невеличкому відтинку, якщо порівнювати всю протяжність кордону з Росією в межах Сумщини, в основному це Юнаківська та Хотінська громади, де піхотні групи противника намагаються далі просуватися вглиб території України. Але, як зазначав раніше і Генеральний штаб, вдалося стримати і стабілізувати ситуацію, і фактично успіху ворог не може досягти.
п'ятдесятиоднорічний чоловік у важкому стані, дві тринадцятирічні дівчинки у стані середньої тяжкості. Це наслідки російської атаки на Дніпропетровську область. За інформацією ОВА, вночі загарбники спрямували на регіон безпілотники. Через влучання пожежу охопили три будинки, спалахнули два гаражі, чотири господарські споруди та ліс. Знищені сім авто, ще чотири пошкоджені. Також росіяни атакували еф пі ві-дронами та артилерією Нікопольщину. Там загиблих та поранених немає. сімдесятисемирічна жінка поранена через російську атаку по Пологівському району. За добу окупанти завдали чотириста дев'яносто ударів по десятьох населених пунктах Запорізької області. Про це повідомляє голова ОВА Іван Федоров. Росіяни застосовували понад триста сорок безпілотників, переважно еф пі ві. Гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню та запускали авіабомби. Через удари в регіоні є зруйновані будинки, гаражі та авто.
За останню добу чотириста вісімдесят обстрілів і одна жінка постраждала. Це сімдесятисемирічна жінка, яка постраждала, отримала опіки та отруєння чадним газом після того, як після ворожого влучання була, сталася пожежа. Саме через це жінка і постраждала. Якщо брати в цілому минулий тиждень, то більш ніж три з половиною тисячі обстрілів за тиждень.
двісті дванадцять бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. Найбільше атак на Покровському напрямку. За даними Генерального штабу, там сили оборони зупинили сімдесят чотири наступальні дії агресора. Бої точилися біля Полтавки та Миролюбівки. На Лиманському росіяни здійснили двадцять вісім штурмів біля Греківки та Зеленої долини. Українські захисники стримують ворога. На Новопавлівському та Торецькому армія загарбників атакувала двадцять сім та чотирнадцять разів. Наступали окупанти і на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші захисники відбили сім спроб росіян просунутися біля Голубівки. На Південно-Слобожанському напрямку відбулося вісім боєзіткнень біля Вовчанська та Зеленого. Загалом минулої доби російські окупанти втратили тисячу сто тридцять солдатів. У всіх громадах на Кіровоградщині створили ветеранські простори. Це осередки підтримки та допомоги в адаптації військовим до цивільного життя. Там збираються родинами. Наприклад, у Гайвороні такий центр створили за грантові кошти. Чи користується він попитом у громаді? Лілія Кочерга розкаже вам.
Сьогодні у ветеранському просторі Гайворона заняття з психологічного розвантаження для рідних захисників. Чоловік Ольги Соколюк отримав на фронті тяжке поранення. Спілкування у теплому колі, каже жінка, допомогло пережити складні часи.
Знаходиш своїх людей, знаходиш підтримку, соці... соціальна адаптація, моральна підтримка, психологічна підтримка. Це велика підтримка, велика допомога і не лише в життєвій сфері, це допомога з тими самими оформленням документів. Ти прийшов, запитав, куди тобі звертатися, і допоможуть, і заведуть за ручку.
Простір для рідних армійців створили за грантові кошти. Раніше у приміщенні площею двісті квадратних метрів була поліклініка.
Індивідуальна робота з ветераном, саме фахівець супроводу ветеранів надає методичну допомогу саме в оформленні певних допомог. Друге, в нас групи взаємопідтримки, саме працюємо із сім'ями загиблих, із сім'ями безвісті зниклих на сьогоднішній день і родини військовослужбовців, які хлопці ще там, а дружини тут чекають їх.
Серед тих, хто консультує захисників щодо пільг і можливостей, і переселенка з Криму Назміє Кубко. Нині у неї під супроводом близько двох сотень людей.
В мене там сім'я залишилась в Криму, а тут батьки були чоловіка.
На початку самого я була оформлена як психолог, я працювала з ветеранами і сім'ями загиблих. А потім, коли почався конкурс, я пройшла його. На тиждень можуть прийти двадцять-тридцять людей. Вони приходять, у нас є обідня перерва, але ми її не використовуємо. Навіть якщо брати суботу, субота – це вихідний день, але я виходила, тому що в нас є такі люди, які працюють, і їм треба оформити документи, і вони не знають як.
Дмитро через поранення отримав інвалідність. Каже, на власному прикладі знає, як потребують підтримки захисники, які повертаються у громади. Із побратимами вони збираються тут щоп'ятниці.
Будував двадцятишестиетажні дома в Києві. Потім, як почалася повномасштабна війна, був в Києві. Вивозив людей з Ірпіня теж. Пройшов весь Херсон, потім острова, потім Кринки. На Кринках отримав поранення. Мені дуже подобається зараз от супровід ветеранів, що може, тому що я в двадцять третьому році з цим стикнувся, тоді ще не було такого. А зараз ми можемо допомагати хлопцям.
Нині на Кіровоградщині майже п'ятдесят три тисячі ветеранів. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
США нададуть Україні рекордну кількість зброї. Таку заяву зробив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він додав, що російський диктатор зробив одну з найбільших помилок. Вирішив переграти президента США Дональда Трампа. Тому, за словами Грема, зараз президент США буде діяти інакше.
Я очікую, що найближчими днями ви побачите рекордний потік зброї для допомоги Україні захищатися. Одним з найбільших прорахунків Путіна було те, що він вирішив переграти Трампа. Подивіться, в найближчі дні та тижні будуть зроблені величезні зусилля, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Штати почнуть продавати Європі величезну кількість зброї, яка може принести користь Україні. Путін розраховував, що ми втомимося, і Європа теж. Він зробив величезну помилку.
Сполучені Штати відправлять Україні протиповітряні системи «Петріот» та іншу військову техніку. Про це заявив Дональд Трамп. Він не уточнив, це будуть нові комплекси чи ракети до З Р К. За словами очільника Білого дому, Євросоюз оплатить цю зброю. Трамп додав, що його останнім часом тривожить агресивна поведінка Москви.
Я ще не вирішив, скільки буде патріотів, але їм потрібен захист. І платить за це Європейський Союз. Ми нічого не платимо, це буде наш бізнес. Україна дуже потребує П П О «Патріот», бо Путін нас і багатьох людей просто приголомшив. Він гарно розмовляє, а потім усіх бомбить. І мені це не подобається.
Нагадаю, також Дональд Трамп сьогодні має зробити важливу заяву стосовно Росії. Це він анонсував напередодні. Очільник Білого дому наголосив, що розчарований Росією і розкритикував російського диктатора за продовження масових атак по Україні.
Франція має намір збільшити оборонний бюджет до шістдесяти чотирьох мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року. Це вдвічі перевищить бюджет дві тисячі сімнадцятого, коли Еммануель Макрон уступив на посаду президента країни. Про наміри збільшити витрати на оборону Макрон заявив напередодні, виступаючи перед французькими військовими.
Бюджет Збройних сил у дві тисячі сімнадцятому році становив тридцять два мільярди євро. Чинний закон про військове планування додасть ще три з половиною мільярди євро у дві тисячі двадцять шостому і ще три мільярди євро наступного року. Таким чином, у дві тисячі двадцять сьомому ми виділимо на оборону шістдесят чотири мільярди євро. Це вдвічі перевищить бюджет Збройних сил дві тисячі сімнадцятого року.
Літній сезон зорепадів відкрито. Днями розпочався метеорний потік Південні Дельта Аквариди, або ж в народі зоряний дощ. За ним українці зможуть спостерігати з середини липня і до кінця серпня. Де та коли шукати летючі зорі на нічному небі, знає наша кореспондентка Ніколь Савченко і обов'язково поділиться з вами.
Ось такий вигляд має зорепад. Це його зображення на куполі зоряної зали планетарію Дніпра. Тут за ним вперше спостерігає Марія.
Не дуже часто, але бачила, коли іноді зірки падали, але прям зорепади ні, не бачила, на жаль. Це незвичайно бачити, як зірки падають. Вони іноді просто висять там в небі, а так вони падають, тому це дуже гарно.
Та насправді це не зірки, і вони не падають.
Південні дельта Аквариди – це щорічний метеорний потік, який відбувається через те, що орбіта нашої планети перетинається з орбітою, якою пролетіла комета Макхольца і залишила там пил. Наша планета своєю атмосферою находить на цей пил, що викликає яскраві спалахи в небі. Якщо казати простіше, це зорепад, який треба буде спостерігати у сузір'ї Водолія.
Розташоване це сузір'я в напрямку південного сходу. Відшукати його допоможуть яскраві орієнтири.
Перший з них – це ось цей маленький, але дуже яскравий ромбик. Це сузір'я Дельфіна. Нижче від нього знаходиться величезний чіткий трикутник, з якого начебто стирчать роги. Це зодіакальний Козоріг. А вже ліворуч від нього, якщо увімкнути фантазію, можна побачити на небі глиняний горщик, з якого наче вода витікають зірки. Це і є зодіакальне сузір'я Водолія, яке нам треба знайти для того, щоб спостерігати зорепад Аквариди.
Триватиме зоряний дощ до двадцять третього серпня. Побачити його можна у будь-якому куточку України. Та спостерігачі розповідають, намагаються в цей час поїхати з міста, аби його світло не затьмарювало зорепад.
Давно спостерігаю за зорями, дізнався про цей метеорний потік, хочу виїхати за місто з друзями та поспостерігати його.
Щоб було дуже гарно видно, це треба виїжджати за місто, бо в місті дуже засвітлюється небо, Його дуже погано видно, тому десь в селі дуже, дуже гарно видно зорі.
Найінтенсивнішим зоряний дощ буде наприкінці липня.
Із двадцять дев'ятого на тридцяте липня ви зможете спостерігати приблизно двадцять п'ять-тридцять метеорних потоків на годину. Вам не потрібен ані телескоп, ані бинокль, вам треба ваші очі, гарна зоряна ніч, тим паче, що в ці дати місяць буде молодий, тобто він не буде засвітлювати зоряне небо і буде чудово видно цей зорепад.
Спостерігати за ним краще після опівночі і до світанку. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Треті роковини російської атаки по Вінниці чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року загарбники атакували трьома калібрами центр міста. Ракети поцілили у будівлю з офісними приміщеннями. Від ударів пошкоджено також будинок офіцерів та розташовані неподалік житлові будинки. Унаслідок ворожого обстрілу загинули двадцять сім людей, двісті двоє отримали поранення. Серед загиблих троє дітей. Сьогодні у Вінниці день жалоби.